Вітаю, друзі! Вчора вечір, ніч великого боксу. Олександр Усик підтвердив свій титул чемпіона в бою проти Ф'юрі. 12 раундів. Рішення суддів. Перевага майже у всіх раундах і перемога. Заслужена перемога. Олександр Усик присвятив цю перемогу своїй мамі, Україні, підняв над головою шаблю нашого великого гетьмана Івана Мазепи, будівничого дуже багатьох православних храмів, і почався срач. В мережі понесло. Перед цим Усик на зважування прийшов з прапором, гаслом звільнення полонених Азовсталі, а перед самим боєм презентував кліп, присвячений ППО і боротьбі з шахедами, захисту електроенергетики. Зрозуміло, що діяв не самостійно. Для того, щоб проаналізувати все, що відбувається навколо великого спортсмена, пропоную трохи відкрутити історію. Усик в 2014 році заявляв, що Крим – це Україна. А вже в 2016-му, що Крим – це Крим. Мав патріотичну наколку, яку вивів, підтримував російських боксерів і спілкувався з Аксьоновим, Гобліном. В кінці кінців Усик став на захист православ'я, Української православної церкви, і його хейтили всі. Московським попом називали, зрадником, негідником, колаборантом, подонком, ну і так далі, і так далі. Як тільки його не називали. Він кричав: піду захищати лавру, але не пішов. Не пішов, відійшов трохи від справ церковних, хоча прихожанином УПЦ він так і залишився. Але почав спілкуватись з Зеленським, представляти на боях, виступати за звільнення полонених Азовсталі. Прошу ще звернути увагу на кліп, який був про захист енергетики української. У мене таке враження, що Усика ведуть. Ведуть досить серйозно. Для чого? Для участі в політиці. Це буде смерть великого боксера. Всі пам'ятають великого боксера Віталія Кличка, який перетворився міського голову Києва, якого одні пинають, інші кохають, ну і так далі. Готують до політики Усика. І працює в цьому напрямку, думаю, дві структури. Офіс президента і Рінат Ахметов. А точніше Арсеній Яценюк, який живе в Ріната Ахметова і який, власне, має бачення такого політичного проєкту, як командир Азовсталі, Усик, все це пов'язано, все це гіперпатріотично, гіперзахисники і гіперпереможці. Можливо, це чисто цей проєкт, а можливо і погоджений з Банковою. Одне іншого не виключає. Повторюся, якщо це буде запущено, це смерть для спортсмена, як спортсмена Олександра Усика. Всі його здобутки спортивні будуть похоронені в політичній боротьбі, політичному мотлоху і політичному протистоянні. Ну і останнє, друзі. Я хотів би до вас звернутися. Ви перед тим, як на Усика щось сказати, підійдіть в зеркало, погляньте. Адже вчора одні його зрадником-негідником називали, сьогодні йому рукоплещуть. Інші йому осана співали, а зараз кажуть, що він зрадник. Ні. Він великий український спортсмен. І йому зовсім не потрібно йти в політику. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.